Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся нагодою показати систему спуску рідин з коробки перемикання передач Б М П і нагадати, оцей нижній болт спускання води, це не є основним, це не є основним спуском води з двигуна. Про це є купа відео на каналі. І я підтримую, розумію тих людей, які навіть під час переходу з літа на зиму не спускають ті там пару літрів води з коробки передач, аби не торкати цей болт. Бо важливо користуватися основною системою спуску води з Б М П, краном у механіка водія, бо тут маленька різьба, яка швидко з'їдається, перетягується, псується, внаслідок чого частіше за все відглушують обігрів коробки і взимку особливо повороти, гальма Б М П живуть своїм життям.